У Рівному в стінах економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відкрили пам'ятну дошку уродженцю Острожчини, скульптору Томашу Оскару Сосновському. Подію приурочили до дві тисячі дванадцятої річниці від дня народження митця. Його творча спадщина складається з більше ста п'ятдесяти скульптур, які нині знаходяться в Польщі, Україні, Італії, Ізраїлі та Америці.
Він є почесним доктором різних університетів міру.
Він є почесним доктором різних університетів світу.
Є скульптура Матері Божої з Язловця.
Його велика робота – це скульптура Матері Божої з дитиною.
І щоб вшанувати його пам'ять, ми
І щоб вшанувати його пам'ять, ми зробили такий проєкт.
зробили проєкт.
Учасники прес-конференції, що відбулась з нагоди цієї події, підкреслили значення митця для культурної спадщини Рівненщини та України загалом. Упродовж життя Томаш Сосновський створив чимало знакових робіт, зокрема на біблійну тематику, отримавши світове визнання.
Його роботи є визначними і знаходяться в багатьох країнах світу. Це дійсно талант, який потребує вивчення, і ми вдячні нашим науковцям, що вони шанують нашу історію, вивчають її.
Роботи скульптора – це популяризація творчого багатства всієї Рівненщини, а ще можливість залучення туристів у наш регіон. Саме тому важливо відновлювати маловідомі факти про життя і творчість митця, зазначає голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Сосновського Ярослав Ковальчук.
І він все робив для того, щоб от якось так Бог, Боже провидіння його вело, для того, щоб залишити отакий вагомий слід. І ми, ми повинні дуже добре, що ми зараз, зараз тільки, от скажімо, тридцять три роки незалежності, починаємо потрішки відроджувати це ім'я. Бо ми повинні його пам'ятати. Інші, знаєте, люди десь мають якесь ім'я, і вони, а, а це, це ім'я європейського рівня.
Пам'ятна дошка відомому скульптору стала шостою на Рівненщині та першою встановленою в обласному центрі. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.